Потужна негода вирує в Україні. Водії нарікають на слизькі дороги, а пішоходи ледь втримуються на тротуарах, що перетворилися на ковзанки. Накрило снігом, зокрема, Одещину. Дороги стали практично непроїзними, як, зокрема, траса Київ-Одеса.
Сейчас, кто на летней резине, не выезжать.
На Одещині був настільки сильний вітер, що просто повалив вітрогенератор в Білгород-Дністровському. Крім того, в Подільському районі Одещини рятувальники на спецтехніці витягли автомобіль швидкої допомоги, який застряг на підйомі. Швидка везла жінку з двомісячним немовлям в лікарню. Загалом же через погіршення погодних умов без світла майже залишилося 400 населених пунктів на Кіровоградщині, Одещині та Миколаївщині. Також майже 9 тисяч будинків знеструмлено на Київщині. Як повідомляє Міністерство енергетики, найскладніша ситуація на Дніпропетровщині. Зокрема, у Кривому Розі без електропостачання понад 15 тисяч родин. Ось такого лиха наробила негода в Кривому Розі. Котельні та насосні станції там працюють на генераторах. Через обледеніння ліній не працюють трамваї та тролейбуси. Аварійні бригади працюють, графіки відключень електроенергії не застосовуються. Негода накрила і захід України. Через вітер та сніг частина населених пунктів залишилася також без електрики. На дорогах небезпечно, водії закликають бути максимально обережними. Зокрема, ось така нині снігова буря в українських Карпатах. Вітер настільки потужний, що просто валить сніг. У той час найхолодніше на півночі та сході нашої держави, стовпчики термометрів опустились тут до 20 градусів морозу. Водночас жителям півдня пощастило у цьому плані. Там буде від 4 тепла до 1 градусу морозу. Вирує снігова буря і на півночі Європи, і там морози куди міцніші, ніж в Україні. Так, наприклад, у столиці Норвегії зафіксували температурний рекорд – мінус 31. Це найнижча температура в Осло за всю історію метеоспостережень. Протягом останньої чверті століття температура не опускалася там нижче 21 градуса. Екстремальні холоди та снігопади також відчули Швеція та Фінляндія. Там температура в деяких регіонах сягала взагалі 43-44 градусів морозу.